Ес Бе У затримала прихильницю «руського міра», яка організувала канал для виїзду ухилянтів за кордон. До організації незаконної діяльності причетні злочинні угрупування, до складу яких входили посадовці медустанов та органів місцевого самоврядування. Зловмисники пропонували ухилянтам допомогу у незаконній міграції до сусідніх європейських країн на підставі підроблених документів або через так звану «зеленку». Вартість таких послуг становила від двох з половиною до п'яти тисяч доларів. Сума залежала від способу і терміновості виїзду. Так, на Одещині затримано ділків, які переправляли своїх клієнтів за кордон під виглядом супроводу підставних осіб з інвалідністю до іноземних медзакладів. А в Івано-Франківській області на організації каналу нелегальної міграції викрито злочинну групу, до якої входило троє ділків. Ними виявилися медпрацівниця, її родич та колишня очільниця одного з відділів Калуської міськради. Наразі усім викритим організаторам схем повідомлено про підозру. Зловмисникам загрожує до дев'яти років позбавлення волі.